Ціллю поїздки була забрати вулики, там я поскидав, і повитягувати на нові місця. До вуликів тих доїхати не виходить. Як дорога, дорога ужас. Ой, коротше, ось побачив одне місце, одне дерево. Щас піду подивлюсь, може щось на ньому вийде. Але доїхати до нього теж не вийде. Болото. Дороги, звісно, страшні. Помітив, дуже цвіте гарно чорна ягода. І всіяно. Просто вообще цвіте капець. А бджола не літає, погода не дає. Ні джміль не літає, п'ять градусів тепла всього. Ягодка цвіте, а пилить нема кому. Навіть якщо не буде приморозків, то її не буде кому запилити. Отаке. Та хвоя побачив здалеку. Да, дороги, звісно, страшно. Бачив навіть... Ой, чуть не впав. Крушина, пупашки набігають. Уже десь якось буде зацвітати через пару неділь. Ну, ягод дуже багато це цвіту. Воно на камеру може не передає. Но цвіту дуже багато. Всіяно. А от запилить немає кому. Така проблема. Така мені показалась здалеку хвоя, що гілки низько. Я зараз високо не, не хочу чіпляти. І вилізти проблема. І взагалі така. Треба робити якийсь постамент на, на сонці. Гарне і негарне місце таке. Було б непогано, звісно. Тут витягнути. Побачимо. От таке. Ягод море. Просто море. Цвітуть, а бджоли не літають. Просто взяти навіть один корчик і так до кучі. Фокусуй. О, оце стільки. Це дуже багато. Це не просто десь, а це всюди так.